Запускаємо новий тренд, чого я більше не хочу і не буду робити у стосунках. Перше. Перевіряти його телефон. Я і раніше цього не робила, але було бажання. А зараз, коли, знаєте, мені трапляються відео, типу, дівчата, як ви дізналися про зраду, і мені здається, там 80% дівчат полізли в телефон, все побачили, про все дізналися, їм було боляче. Ну, ці всі страждання, я не хочу цього. Якщо мені зраджують, я не хочу цього знати. Якщо він захоче розійтися, хай мені просто скаже, що я хочу розійтися і все. Я не хочу знову переживати оці всі, ну, ужаси, коли тобі зраджують. Контролювати свого партнера. Я не хочу, щоб контролювали мене, і, відповідно, я не буду цього робити по відношенню до свого партнера. Типу, я з дівчатами там-то, там-то буду дома во столько-то, мені здається, цієї інформації достатньо, як і йому, так і мені. А ось ці всі моменти «скинь фотографії, номера телефонів, хто, фамілія, ім'я, отчество, кожного з ким ти». Це якась хуйня. Це якась недовіра. Вам не здається? Як ви зібралися будувати сім'ю з партнером, якщо ви не довіряєте йому в таких елементарних речах? Третє. Жити заради свого партнера. Ну і взагалі все своє життя покласти на ці стосунки. Це хуйня просто из-под коня, дівчатки. Я хочу самореалізуватися, так само я хочу бачити поруч з собою і реалізованого партнера, який досяг чогось в якійсь сфері, щось він може. Так само, я думаю, і мій партнер буде бажати бачити поруч з собою якусь реалізовану жінку, в якої є кар'єра, якісь знання, якийсь досвід. Ну, ми про роботу зараз кажемо. Тому забивати на себе – no. Скандали. Залишу це собі 20-річній. Раніше, мені здається, я отримувала від цього задоволення. Але зараз, боже, як це енергозатратно, ці скандали. Я краще книжку почитаю. Ну, типу, все можна вирішити розмовою. Навіщо влаштовувати скандал? Ну, це стрес додатковий, це зморшки, це все так погано впливає на зовнішність, на внутрішні оці емоції, переживання. На що воно треба? Можна просто поговорити. Ревнощі. Мені здається, в більшості випадків це ознака низької самооцінки. А коли ти красива, успішна, самодостатня, яка нахуй низька самооцінка? Пф, no.